Доброго ранку, мої розоводи, розолюби, гості каналу. Вийшла своїм підписчикам розказати, що у нас зараз вже зима, що вже не знаю, як у кого, а в нас ось на Харківщині морози. І морози хороші, такі 11-12 градусів. Троянди вон собі стоять, хоч би що. Так що ви не переживайте за те, що ваші рози там пропадуть, вимерзнуть чи поморозяться. Ні. Троянда може до 28 градусів вона свободно, навіть без сніжного покриву вона може вистаювати собі. Так що з вашими трояндами буде все добре. Далі підуть сніги, підсипе сніжком. Ну, як молоді, звісно, тільки що ви посажали от саджанці свої, то понятно, що ви їх, я думаю, укрили. Вони повинні укритими бути. Хоч там на 10 сантиметрів, то землею вони повинні бути присипані, прикриті. От. А всі остальні вони от так будуть стояти до самої весни. Весною ми обріжемо, де що там, яку гілку, щось поламає, щось підмерзне, може щось замерзне, верхушки вони ж пообмерзають, все одно їх будемо ми на определенну висоту ж обрізати. І так що з ними, ну, абсолютно не буде, той, не панікуйте, не переживайте, не думайте, що це воно, ось мороз прийшов, так уже все, воно замерзне і воно померзне. Ні, нічого воно не померзне і не замерзне. Після морозу ось опять прийде відлига, повідтає воно все. Вон гірка яка стоїть. Зелена, зелена, гарнюща. Вон. І троянди так само вон стоять, всі зелені. Ну і що, що мороз? Їм не страшний мороз. Це ж троянда, вона ж не боїться морозу. Вона зовсім не боїться морозу. Їй це не страшне, їй страшніше сонце ото весняне, як почнеться ось рано весною, то сонце, такі вітри будуть, от вона буде там висихати будуть стебла, можуть підсихати. Ну, будемо тоді обрізати же до того міста, поки де не, ну, вже жива тканина піде.
Так що у наших широтах і нижче не стоїть турбуватися про ці морози, про ці іті. Нас воно ніяк не прикоснеться. Троянда як росла собі, так і буде рости. Вона ще ото краще їй у землі при цих морозах, чим без мороза. Ось почнуться оттепелі, почнеться то ще хуже. А так з морозами їй навіть нормально. Так що я оце хотіла вам про це розповісти. Он два котика моїх сидять, ось вони. Сидять тут біля мене. Тільки я у саду, і вони тут же ж воно. О. Два братика, акробатика. Ну. Так що вийшла з вами, поспілкувалася. Уже сама без внучки. Внучка вдома з мамою, уроки тепер же ж роблять. Ну, а я тепер сама <laughs> знімаю вам. Тож мене внучка зняла, а це я сама вам знімаю. Так що заходьте на мій канал, що ще вспомню, ще щось виложу, воно ж забуваєш про все, якби ж воно пам'ятав про все. А так про те вспомнив, про те забув. Потім, ага, ще ось що я хочу вам сказати. За шкаралупки із яїць. Собирайте їх до самої весни. Збирайте там, я в кульочок завжди собираю, там, вот, назбирала кульочок, ще там один. Во. Потім ви їх помільчете, розмільчете, там я, ну, чим, там топориком побити, обухом или молотком, ну, чим поб'єте, розтой. Можете помолоть, як захочете. Ну, я не мелю, це дуже довго, я цього не роблю. Во. І потім попідсипаєте під кущики потрошку. Це калій дасть воно вам, воно вийде в землю і так собі калій, ось зелена стоїть. Вона зовсім он. Їй все одно, що 15 буде, що 30 буде мороза, їй зовсім все рівно. Ну, 30 у нас таких морозів не буває. Більше 20 у наших широтах морозів не буває. Ну, коли, може, 25 буде. Ну, я думаю, що тоді і снігу ж уже буде багатенько, і всього, то трошки там підкриє. А там вон, я вон, які ж попідсипала під тим тоді, тим навозом, які землею попідсипала там, ті, що Молоді зовсім. А ті, що це вже трирічки, чотирирічки, вже все. Я їм нічого вже не робила, вже хай вони саме так стоять до самої весни. А весною будемо щось робити. Так що на цьому, хто був зі мною, спасибі вам всім. Заходьте на мій канал, щось, може, цікавого ще почуєте, щось згадаю. До побачення всім, до нових зустрічей. Все буде Україна!